Вітаю, українство! З вами знову брат Жан. Як бачите, я зараз е, не в військовому, і тут виникають питання: ой, а як же ж так? Е, ну, все дуже цікаво. То що тут, я не знаю, я зараз роблю на, накиди на книжку, і я думаю, вона буде дуже прикольна. Е, суть така. Останні кілька днів я знаходжуся не в тому навчальному центрі, в якому був спочатку. Нас перевели трошки далі, того що е, прийшов до нас капітан і сказав, що хто бажає їхати на навчання в Великобританію. І всі зразу такі: о, ні, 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 бо страшно. Я питаюся, а чого ні, бо страшно? Бо ніби звідти зразу відправляють на ноль. І мені стало цікаво, я розумію, що це е, можливо також і ПСО. І я вирішив, що я запишуся так само разом зі мною, що досить багато народу записалося, і фактично нас перевезли на інший об'єкт, і ми чекаємо відправки. Тому вирушати ми туди будемо по цивільному, з собою беремо тільки один комплект форми для того, щоб безпосередньо ніби на шикуванні в Британії типу бути в українській формі, а далі нам там британці видадуть багато-багато свого. Ну, це так кажуть. От, ну, але я не знаю, чи буде там можливість там знімати, чи не буде, бо, бо кажуть, що програма е, тренувань там досить насичена. Е, крім Британії, ще є Іспанія, ну, я чув, що їдуть в Іспанію, Францію і в Литву. От, то, але це не є як спеціалізація, це конкретно, тобто можна ка ем бе проходити тут, в Україні, і можна ніби за кордоном. Я вирішив спробувати, так як писав Шевченко, що і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Але разом з тим є друзі, з якими я тримаю контакти, які проходять ка ем бе тут, в Україні, і ми зразу зможемо порівняти по поверненню. Я обов'язково зроблю якусь там порівняльну характеристику, тобто, щоб, тобто, розумієте, що можливість проходити ка ем бе за кордоном також є. Навіть не обов'язковий закордонний паспорт, достатньо просто українського. Єдиний момент, що треба, щоб були виплачені всі аліменти, що треба, щоб не було там судимості, не було б проблем по здоров'ю, і люди до сорока років. Тобто люди до сорока років, там за рідкісними виключеннями, ну якось так. Та й отаке. Одним словом, буду тримати вас в курсі, старатися, і побачимося. З вами був брат Жан. Буду старатися виходити на онлайн за першої нагоди.